Ми їдемо в Львів на гоночки.
О, трубка, диви. Вбився Фабі РС.
Так, пацанчики, це нове відео, добрий день. Ми вже взяли 46-ту. Купили новеньку резину. 25-26 рік резині. Коротше, будемо ставити назад, бо ви знаєте, що в нас спалень, і ми їдемо куди?
У Львів.
Макдональдс там відкрився.
Ми їдемо в Львів на гоночки. Синдикат робить гонки, думаємо, треба залетіти.
На кварталі з Дімою Гордієм.
Тому, пацанчики, я в дорозі вже, напевно, нічого не буду знімати, бо то нема толку, але вже будемо у Львові, вже будемо на тих гоночках, я підзнімлю. Там, я впевнений, буде дуже багато кльових машин. І буде дуже багато кльових машин, з якими ми можемо стати. Тому раді того і їдемо. Ще їде з Тернополя шаєчка, але ми, певно, з ними не встигаємо, бо ще маємо перезути її. Але ми їх доженемо.
Да.
Думаю, так.
Дуже ви емоційні, пацани.
Дякую.
Андрюха?
Ні.
Да.
А він не махав.
Це ж не означає, що то не Андрюха.
Пацанчики, ми вже на місці, ми вже на синдикаті приїхали.
Ми доїхали, ті почки. Тачка брита.
Тернопільські дзигари в Тернополі. Ой, блядь, в Львові.
Тачка бриє просто. Ми неслись як їбануті. Я думаю, люди були просто шоковані по трасі. Шурує, все чітко, доїхали.
140 кілометрів. Ще сьогодні 50 кілометрів дати тако з пацанами, чик-чик-чик.
Да.
І назад 140.
На яка красотка. Ми перші.
Коротше, чекаємо суперника.
Зараз чекаємо якийсь Туарег 2,5. Бажано.
Цікаво, з ким стати. З ким якимось цікавеньким.
Скинь ми.
Скутером якимось таким, щоб 80 добре тулив.
Діо на якомусь варіаторі ДЛХ.
Да. Ну, але то треба, ну, чіпарів якихось таких, що типу, вміють, знаєш, розбираються в тому.
Чи ж у нас щось так колесо з'їбалось в арку?
Проставки треба.
Та хуй, у нас там тої сторони нормально виліз, я не їбу, що це. Арку, курва, переварили чи що, блядь, криво. Коротше, от наша бричка тут. А резину покажи, йоп!
А, до речі, поставили резину, то, певно, люди в шоці, що такої не бачили. Щоб ми на такій резині приїхали. Я ж показував вам в попередньому відео, яка вона була.
Багачі приїхали.
А, і, до речі, універсальну кришечку зробили, бо вже ту майже загубили. То я думаю, вже універсальна буде за 46 гривень з UPG. Нормально.
До речі, від нашого лючка лишився тільки магніт.
І то тримається, файно. Що щось Костя скаже, я виключаю.
Ліпше б він номера би зробив на бистросйомах, а не бензобак кришку.
Да.
Коротше, пацанчики, ми вже тут на старті. Ну ми просто так що собі заглядаємо, придивляємося, ми в шоці. Нормальна тут така організація. Бус вже на старті стоїть, певно, буде ставати. Там дівчата щось танцюють, я в шоці.
За 2 дні. Дав їй теж пізди плотної.
Костя, розкажи ще, будь ласка, про події, загальні враження, хуй мой.
Тут дуже круто, дуже багато класних машин, поки що ні.
А ви на чому?
У мене на 46 зараз, питай.
Поки що не знаємо, кого рвати. Ще не побачили конкурента.
Оце по православному.
3 літра дизель на шита пізда.
Повний чи задній?
Шукаємо.
То ти щось скажеш ще чи ні?
А?
Бля, вообще нахуй похрестив.
Ну, щось цікаве розкажеш?
Погода сонячна.
Коротше, Костя не може нормально що розказати, давайте.
Та що казати?
Давайте легенько, легенько так от підйом.
Така жара.
Дайте понюхати, блядь, нормальну машину. Дали сало.
Коротше, ситуація. Стоїмо, балакаємо. Підходить чоловік, каже, чи можна поісполняти? Думаю, ну.
А видно людину аж тіліпає.
Думаю, що за машина? Оказується, S500 220. Йобаний рот. Хто би міг подумати? Коротше, кльово, я знаю, певно, черги будуть капець які, то от не знаю, наскільки ми зазнімемо всякого контенту тут. Тому не знаю.
Ні, та що знімемо?
Що знімемо?
Чекаємо.
Да.
Погода сонячна, скажи, як ти казав.
Дуже файно тут сьогодні.
Каже, Володя, якась там М5 стоїть, ходить, заглядає. Вот нахуй.
А можна трошечки.
Та во візьми там ту сторону.
<laughs> Візьми подьоргай.
Вот тут, братуха. Легенько, чик. Отак от.
Ну це техніка.
Оце, блядь. Це тачка.
Я ще покажу вам салон, пацани. Все робить.
Бачок самий надійний оцей. Це Passat B3, да, чи що це?
Volkswagen. Фабія.
О.
Оце людина таке збирає. Звертайтесь.
Піздець.
Де так все нарядненько, блядь, раз.
<laughs> Ви бачили, Костю не треба, він тако підносить окуляри. Шеснар, їбать.
А постійно якісь восьми клопи попадає за торби. О, істина. Це католицький мотор справжній. Турбо шеснарік. Я на подьоргаю.
Ой. Їбать, ми би таку машину він би, блядь, забився, реально. Він би десь на об'їзній позносив би всі заклади.
Ні, ну це файно, це файно.
Дуже кльова тачка. От я люблю таких людей.
Ні, але просто дивись, наскільки тут все грамотно, да.
Акуратно, да. Відкрий нас 46, на ніби хтось, блядь, наригав, нахуй, десь патрубки накидав, блядь.
І драч пацани поставили.
Ні, ну молодці, пацани, красавчики. Коротше, пацани, зараз будемо заїжджати.
Юрік, поїдемо?
Поїдемо.
Коротше, зараз вже починаємо. Зараз вже почнеться заїзд, то я вже з вами зв'яжуся, що точно підзнімлю, все файно. Коротше, пацанчики, нам вже визначився конкурент.
Ти будеш її до кінця дороблювати?
Проти нас буде їхати 328 F30. Ну, нічого не знайшли ще цікавішого.
Що, далі відос на YouTube?
Ну, звісно. Не знайшли нічого поки цікавішого, але ну, у нас ще є пару заїздів.
Коротше, щось максимально дивне. Ми, блядь, хотіли заїхати з якоюсь нормальною бричкою, нам, блядь. Ні, ну, типа, я ніхуя не кажу.
Просто щось цікавіше, бо.
Да.
Та нічого, зараз ще перший 328, потім.
Та хуй знає, чи ми.
Що казав?
Я забувся, блядь. А, що ми другий раз заїдемо хіба десь післязавтра, нахуй. Там пізда машин. Вважай, їбать, він ти Матео піздує, блядь.
Ух, оце кубатура. Що у нас сталося?
Хуя.
Старий, вона б'є без... Як то старий тавроном дає нахуй. Чуєш?
Коротше, трошки в нас натекла маселка. Ну то херня. І щось каже, що вона нічого не їде. Коротше, пацани, вже стають на старт. Ось тут 328 і наша 46. Зараз будемо знімати. Мене ніфіга не чути, я впевнений.
Так, дівчата, поки пояснюю, як тут все робить. У нас там на розвороті трошки нові правила. Щоб всі знали, наші учасники, там на розвороті нові правила.
То ти не будеш вертатися?
Там треба паркуватися по праву сторону, гарненько, чистенько, як гусі та в стайню зайшли, а потім розвернулися і в'є назад.
А що сказали?
Чули? А там є знак для таких, хто ні черта не розуміє, там є знак.
Давай, маленький. Не підведи.
Якщо ви не розумієте, як я говорю.
Коротше, все, пацани, з Богом.
Але ми всі скучили за таким от запахом, за такими пісками, ні?
Я чуть не проїбав F30, нахуй.
F30, 5. Ну, а що було? Скажи, бо ми не бачили.
Я буксував, нахуй, пізда, але потім об'їхав. І це. І, коротше, хотів дати бернаут перед пацанами, і як долбойоб опозорився, заглох, бо, сука, відригнула. Бо відригнула трубка, диви. Вбився Фабі РС.
А що відригнуло?
Трубка з турбіни.
Ти вже поставив? То буде їхати?
Що я за Можна дати чи ні?
Чуєш? Я казав, забув, блядь.
Хоче дати.
Ні,
Та вже, певно, їде, чи що, я не знаю. Ще заїдемо з кимось, пацани. Мусим. Але, блядь, ви собі навіть не уявляєте, де ми є. Ми з Костю вертались до Юрка. Коротше, пацани, тут затор. Ну, я не спішу, 1,5 кілометра.
Поїхали. Ти прикинь? Єбана трубка, сука. Та це ж просто пізде. Та й ти просто не розумієш, як я опозорився через ту блядську трубку.
Та я розумію.
Ну стоять тіпи тако з камерами, серйозні. Ну реально, лиця бачу пізда. Думаю, мушу дати гарно. Я тільки її зриваю, як лошара. Я ніби, сука, на 1,2, не знаю чому, просто лапою різко за це і глохну як лох. У мене по відчуттях було сил десь 90, нахуй. <laughs> Бо я, типа, максимум, що міг зробити, то трошки оцичкою постріляти.
Ну, нормально, але зараз поїдемо?
Може, до масла подивимось?
Нахуя?
Нам уїбав.
Та зараз зразу долиємо, та й пізда.
Ми до масла дивитися не будемо. Коротше, поїдемо. З ким зараз їдемо?
Кес харин.
З ким їдемо?
Та похуй з ким їдемо.
Є М4, сама нова, 25-й рік, Competition.
Супер. Підходить. Є в натурі?
Є.
То я заїду.
<laughs> Да, ну я не знаю, я не питався.
Хоче він чи ні?
Але він дуже модний, нарядний.
А я що?
Ні, та я ж нічого не кажу. <laughs>
Бля, я довольний пізда.
Але боже, яка там черга? Скільки нам ще їхати туди? Це просто жопа. Здивуй, хлопців, з чим ми стаємо. Ми так довго шукали, шукали, шукали. З чим стаємо?
Та ні, ще ми не стоїмо. Стоїмо з Владом на М5. Він то що, дасть нам в рот, та й пізда, поїдемо собі.
Ну то все, то поїдемо в Тернопіль.
Але хоч собі своїми, тут, сука, одні Санта-Фе, блядь.
Я підходжу. Ні, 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 ні.
Я на роботу їду, блядь. <laughs> Треба було...
Ми вже кажемо, ми на роботу їдемо, пустіть нас на гонку.
Ні. Хуйово ж ти не зазняв, реально тип тако влітає нервовий на гранд вітарі, нахуй. <laughs> Такий злий просто. Як? Я на роботу їду, блядь.
Я запізнюю. Не пікай.
Коротше, двома словами, стаємо з М5, могли в Тернополі стати з нею, ну, але вже на гонках хоч посвітимося, покажемо.
Рамочки наші, красиві.
Покажи рамочку, Степан.
Чиназис!
Рамочки жирно, да.
Ого, які рамочки, піздець.
Може тобі накинемо?
Що?
Може тобі накинемо?
Ну, якщо накинеш, то я на задній тільки.
Коротше, пацани, поки ми чекаємо в очікуванні заїхати з М5, зараз вам ще будуть ставочки, це знімав Андрюха, просто вони будуть вертикальні. Там з'їхала М4.
І наші будуть їхати.
І наші пацани. І ще там дуже класно burnout дав. Що це було?
Це Мустанг
Мустанг 5-літровий.
А Мустанг який? GT чи як?
Бог його знає. Шелбі чи не Шелбі.
Шелбі, хуя.
Коротше, зараз буде вставочка, побачите
5-літровий GT.
5-літровий GT?
собі. Теж дуже гарно воно виглядало все.
Да.
Єбать.
Ну і чекаємо, щоб ми вже заїхали. Наших тут багато, тут декілька машин тернопільських.
Yes.
Yes, sir.
Yes.
Реально як болід котим, поняв?
Просто роз'єм.
Коротше, зразу вам розкажу і покажу, що тут з ким стає. Тут стоїть M5, це XM4 Competition з Тернополя. Він буде ставати з 63-ю Єшкою. От 63 Єшка, тут x4M Competition. Ну, звичайно ж, на наших рамочках. Все як має бути. Потім стає 91-ша, з якою в попередніх відосах ви могли бачити, що ми з нею ставали. Вона буде ставати з цією А4. Правильно, четверта? Так. Потім, як ви вже знаєте, ця М5 Тернопільська. Ну, звичайно, на рамочках таких, як має бути, буде ставати з нами. Ну і там вже, бляха, ми не знаємо, чи взагалі стане. Ми чекаємо, щоб прийшла та наша черга нарешті. Тут же колеса натираються, це якраз та, до речі, 91-ша, проти якої ми ставали. Максим, розкажи щось про свою 91-шу.
91-ша, Stage 2, механіка, задній привід.
Ага.
Валить, валить, рве.
Іди, зараз тебе зіб'є Камаро.
Рве всіх.
Коротше, а чуєш, а ту А4 виїбеш чи ні?
Крім 46-ї. А четверту, я думаю, висушим. Ну, мусим.
Мусим, мусим.
Або я сяду і добавлю, блядь.
Тернопіль має показати, що то таке.
Попроси Максима, нехай не чорнить вам колеса.
Та нащо нам чорнити колеса, Андрюх, ти що?
Та похуй, я зацепа!
Зніми, що типа зацепу не буде, бо колеса начернив.
Буде як це, як по сковородці.
Ну.
Ладно, мені можна жити в тій машині, нахуй.
Ми переїжджаємо 46-ту.
Чо?
Просто так відос назвемо.
А.
І тут вже темна ніч на вулиці.
7 днів виживання в 46-й, блядь. Типу М4 от заїжджає вже третій раз. Лівим рядом собі катаються. Ну там 100% заїзди проходять, типу, ну, а люди просто стоять.
Ну, ми стоїмо. Ну, якого.
Ми, типу, в нас варіантів немає. Якби ми були б місцеві, там, то я би просто вже розвернувся і звідси просто поїхав. Бо тому що це.
Ми їхали, ну, 140 кілометрів сюди, щоб один раз заїхати.
Щоб заїзд. Ми заїхали.
Ну,
Ми заїхали, щоб ви собі розуміли, це був. Я вам зараз скажу.
та десь 7 година ми заїхали перший раз.
Так. Ми маємо 8:40 зараз.
Ну і ми просто чекаємо. То це не професійно.
І це, типа, не то, що черга. Ми деякий час просувалися нормально. Зараз ми не просуваємося. Ну, типа.
Бо тому що, ну, вони пускають свої машини і все. Так не має бути.
Ну це вже стіль пішов, пацани.
Опа, це вже ці.
А це вже не стіль.
А не горить?
Тільки в салоні щось говорить.
Блять, пацани, ми вже 2,5 години стоїмо і чекаємо, щоб ми поїхали. Костя вже взагалі лежить на капоті.
Я не втримався, ноги болять вже.
Я сплю, блядь.
Юра вже спить. Який заїзд буде, як Домінік Торетто спить?
Домінік Сторента.
Ми, знаєш, що тільки сьогодні за цілий день зробили доброго? То просто
Похавали в епіцентрі смачно.
О, до речі, да, блядь, так смачно, капець. І пару пацанів підійшло, ну як пару, нормально людей підходило, просто привітали, спитали, що там. Типу, якщо би ще до нас ніхто з пацанів знайомих не був, наших тернопільських і тих, хто підходить з підписників, це пізда, я не знаю. Ну це просто, блядь, бред. Там пацани на 6, походу, приїхали ще після вчора.
Йо, жопою чую, підтраві. Жопою.
Все, пацанчики, нарешті вже їде x4M Competition, 63 Єшка.
А ми що, ганяємо далі чи ні? Що, ганяємо? Гонки, бляха, муха, чи якісь є?
Все, погнали з Богом.
Коротше, в процесі монтажу ми замітили, що в нас ще появилось відео, як наш Іван на x4M Competition заїжджає з m5f90 Competition. Прикольно, я думаю, ви хочете таке побачити.
То зараз буде вставочка, пацани.
Буде вставочка.
Ох, мені вуха заклало.
Коротше, все, нарешті вже починається заїзд М5 з Тернополя, 46 з Тернополя.
Каже мені шеф, вас дах, але я кажу, легенько відійдіть. Ой, газує.
Єба.
Коротше, пацанчики, вже закінчився гонка. Бачили тільки що, як стала наша 46 з М5 Юра.
Що?
Старт, я бачу, там цей, там Влад затопив.
Та Влад дивився на Женю.
Влад затопив, коротше, старт, ви там все видно, а в кінці, ну він догнав.
Ми, коротше, стали спеціально зі своєю тачкою, якоюсь прикольною, блядь, гарною, просто щоб воно виглядало якось, блядь, прикольно, нахуй.
Картинка була, щоб гарна. Ну.
Тільки через то, блядь. Бо, сука, савати Санта-Фе, блядь, я не дуже хочу. Все. Крапка.
Коротше, в кінці все рівно Влад догнав тебе.
Та він їбанув, та він.
Ну, то це типу понятно, ну, але просто кльово, <laughs> диви, що чудить. Коротше, і вирішили, що ми зараз поїдемо ще на арену Львів, трошки бочком там дамо.
Ну, якщо ми, блядь.
Якщо ми попадемо.
До 11 година, блядь.
Коротше, пацанчики, так же і закінчився наш
Не здається.
trip.
Здається.
Коротше, що? На арені ми не дали боком, бо тому що там закрито. З М5 стали, з F30 стали, блядь. Та й по всьому. Поїхали додому. Є ще пару заїздів цікавих з x4M, з 91-ю. Я там все є відео, все це.
Довго це все, якась хуйня, не знаю.
Але дуже круто, що дуже класних пацанів багато, які нас впізнали і поспілкувалися.
Кіпіш. Підписників багато, ми в шоці, що їх так багато. Кіпіш дуже, дуже сильний.
Та й чекати довго.
Та 2 години ще в черзі, це, типу, це
Фури їздять туди-сюди.
Яких 2 години, дивися.
їбануться, на.
Рахуй від якої? Від 7, від 10 ми стояли.
Блядь, що без молока зробив?
З молоком. Коротше, пацанчики, так прийшов на стріп. Підтримуйте нас підпискою на Телеграм, на Інстаграм, всі наші соцмережі знизу.
Я сьогодні куплю.
Підписуйтесь, цікавтесь. Щасливо. Гарного дня.